Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Горщик або глечик – символ єднання землі й сонця, без чого неможливий хатній достаток. Бо виготовляють його з глини, що від землі, а випалюють на вогні, що від сонця, і готують їжу в горщику на домашньому вогнищі, яке вигріває домашнє благополуччя.
Для цього нам знадобиться два аркуші паперу, ножиці, клей, глечик, шаблон та просо для того, щоб прикрасити наш глечик.
Заздалегідь треба вирізати шаблон глечика, і зараз ми будемо ретельно намащувати клеєм. Тепер наклеюємо його на папір. І робимо ручку нашому глечику. Теж намащуємо. І приклеюємо. Тепер будемо прикрашати наш глечик. Спочатку наносимо лінії з клею. А потім притрушуємо просом та пластівцями. Ось так ми прикрасили наш глечик. Дякую вам всім за увагу. Чекаю на ваші роботи. До побачення.